друге серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ось така краса. Ну, трішки ось плодожерка вдарила. Сорт у нас називається Нікітська жовта, алича. Навіть на цьому дереві вона доволі велика, має гарне завантаження. Ось. Ось така вона. Зараз куштуємо. Дуже солодка, соковита, дуже смачна. Алича, хоч вона схожа на звичну, але тут дерево молоденьке, то ще на ньому доволі великі плоди. Ну, гарний смак має. Мені дуже подобається цей сорт за свою непримхливість, за своє дуже велике таке, е, можливість нести великі врожаї, високоврожайність його. Тут можна і їсти, її завжди приємно їсти цілий день, зранку до вечора завжди буде рука тягнутися з'їсти цей плід. Якщо у вас на подвір'ї росте, у мене такий на подвір'ї росте дерево сорт Нікітської жовтої. І сировина також в неї доволі непогана. Але мені, наприклад, конкретно цей сорт смакує в більшій мірі в свіжому вигляді. Сорт Нікітська жовта. Дякую за увагу.